Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Оберніться, погляньте, одне одному всміхніться. Діти, з настанням весни до нас з теплих країв повертаються пташки. А які саме пташки, ми зараз з вами дізнаємось. Над полями та гаями високо літаю, заповзятими піснями людей звеселяю. Жайворонок – співоча пташка. Наприкінці квітня мама жайворонок сідає на гніздо, висиджує пташенят, а татусь співає пісні над полями. Гніздо – це ямка, устелена соломою та травичкою. Його мостять на землі. У калині ховається, витьохкує, заливається не шпак, не горобець, а співучий соловейко. Соловейко дуже полохлива пташка. Живиться він тільки комахами, тому взимку його не побачиш, адже зимує він у теплих краях. Повертаючись на рідну землю навесні, соловейко шукає своє старе житло і починає співати. Дещо згодом солов'ї мостять гніздо, що розміщують біля землі, у кущах бузку, смородини, також можуть мостити гніздо у квітниках. Коли з'являються пташенята, тато соловей співає пісні для мами. Першим він приніс весну, розбудив усіх від сну. Він співає під вікном, люди ж звуть його шпаком. Шпак – наш постійний сусід, який звик до захисту з боку людини. Людина майструє для цих птахів шпаківні будинки. Обравши шпаківню, птахи наводять там чистоту і порядок, викидають сміття, старі пір'їнки. Шпаки – великі друзі людини. Живлячись комахами, вони знищують значну кількість шкідників у полях, лісах, степах, а також у садах. Швидко скрізь цей птах літає, безліч комашок з'їдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Це ластівка. Ластівка маленька, жвава та швидка. Харчується вона комахами. Ластівки із маленьких шматочків вологої глини можуть зробити гніздо під самісіньким дахом будинку. Будують гніздо ластівки вдвох, мама і тато, для своїх майбутніх діток у травні, коли повертаються з вирію. Ластів'ята ж з'являються улітку. Ластівки – дбайливі батьки. Вони цілий день носять у дзьобиках комах для своїх малюків.
Звила гніздо на хаті птиця, тендітна шия, довгі ноги і дзьоб такий, що стережіться, уваги, жабка! Всім тривога! Лелека. Так, лелеки зимують в Африці. Важкий шлях їм доводиться подолати, хоч і летять вони дуже швидко. Першим із вирію повертається тато лелека, обирає місце та мостить гніздо. Потім прилітає мама лелека, відкладає яйця, і з них вилуплюються лелеченята. Пташина сім'я може оселитися в тому самому гнізді кілька років поспіль, якщо їм сподобалися господарі. Діти, давайте пограємо гру, яка називається «Чиє гніздечко?». Розгляньте малюнки будиночків та птахів і визначте, хто в якому будиночку мешкає, які будинки птахи самі влаштували, а які ні. Всі птахи навесні будують гнізда і відкладають в них яйці, щоб висиджувати пташенят. Сьогодні ми з вами зліпимо гніздечко з яєчками. Для роботи нам знадобляться дощечка, стека, вологі серветки, підставка зеленого кольору, коричневий та білий пластилін. Починаємо ліпити спочатку гніздечко. Коричневий пластилін ділимо на три рівні частини. Формуємо з них кульки. Одну залишаємо, а дві інших розкочуємо в довгі ковбаски однієї довжини і товщини. Тепер беремо відкладену кульку і розплющуємо пальчиками, надаючи їй форму диску. Це основа гніздечка. Беремо жгутики, з'єднуємо з одного краю і переплітаємо між собою. Тепер прикріплюємо до основи. Ось таке гарне гніздечко вийшло. Залишилось зліпити яєчка. Для цього ми беремо білий пластилін і стекою відрізаємо три шматочки. У нас буде три яєчка. З них скатаємо три кульки і пальчиками надамо їм овальної форми. Трішки звузивши один кінець, щоб вони були схожі на яєчка. При потребі пригладимо пальчиками.
Кладемо наші яєчка у гніздечко. Ось таке гніздечко з яєчками зробила я. Впевнена, ваші вийшли ще кращі. До побачення, малята! До нових зустрічей!